Вітаю! Сьогодні ми заглибимося в таку, знаєте, гарячу тему майбутнє метавсесвіту. І не просто так, а крізь призму досліджень українських науковців. Є стаття, що аналізує ризики, ну, розколу цього світу. І пропонує шляхи, як створити щось єдине.
Доброго дня. Так, тема справді важлива. Метавсесвіт – це ж не просто іграшка, це потенційно наступний етап розвитку інтернету. Але, звісно, з великими можливостями приходять і великі виклики.
От мене в статті одразу зацікавило це поняття «фрагментація». Навіть терміни такі – «Splinternet», «цифрова балканізація». Що це таке, якщо говорити про метавсесвіт?
Ну, власне, це і є той ризик розколу. Уявіть собі, що замість одного глобального метавсесвіту, такого собі наступника інтернету Web три нуль, ми отримаємо хм, набір ізольованих сегментів.
Як окремі країни, тільки цифрові.
Саме так, кожен сегмент зі своїми правилами, своїми законами, технічними стандартами, і перейти з одного в інший складно, а то й неможливо. Ми ж бачимо схоже вже зараз, от, китайський золотий щит.
Або спроби Росії створити суверенний інтернет, так.
Точно, чи там мережі в К Н Д Р, Ірані. Це воно. У метавсесвіті це може стати ще більш вираженим.
Звучить, чесно кажучи, не дуже райдужно. Які тоді м, наслідки такого поділу?
Наслідки можуть бути, ну, дуже серйозні. По-перше, економічні. Уявіть собі торгові бар'єри між цифровими світами. Це ж гальмування інновацій.
Тобто розробникам буде складніше співпрацювати.
Звісно, якщо стандарти різні, якщо платформи несумісні, це просто вбиває спільні проекти. Потім безпека. Це ж просто жах для міжнародної співпраці в кібербезпеці.
Як дані захищати, якщо вони гуляють між різними юрисдикціями?
Аспекти обмеження свободи слова, ці інформаційні бульбашки, знаєте. Ну і правові, звісно, чиї закони діють, повний хаос може бути.
У статті ще згадується, що метавсесвіт зараз на початках, його ж формують великі корпорації, і навіть є поняття «state metaverse», тобто державні метавсесвіти. Це посилює ризик?
Однозначно посилює. Це, власне, і створює підґрунтя. Компанії будують свої огороджені садки, конкурують, а держави? Ну, держави бачать у цьому інструмент контролю.
Контроль над інформацією?
І над інформацією, і для захисту від зовнішніх загроз, як вони кажуть. Іноді це подають під соусом збереження культурної ідентичності, а на фоні геополітики це все тільки загострюється. Навіть термін з'явився – кібердипломатія.
Тобто переговори про цифрові правила гри?
Так, складні переговори між країнами, компаніями.
І виходить, що ключова проблема просто немає єдиних правил, особливо правових. Як взагалі визначати юрисдикцію, чиї закони діють у світі без кордонів?
Оце найскладніше питання, і, чесно кажучи, готової відповіді немає.
Обговорюють різне. Чи можна просто поширити національні закони на цифрову територію? Чи треба створювати щось зовсім нове?
Якусь універсальну електронну юрисдикцію.
Саме так, стаття якраз розглядає, що вона мала б охоплювати – ідентифікацію, контент, взаємодію між різними метавсесвітами, зв'язок з реальністю і навіть, що цікаво, правовий статус ШИІ.
Ого! Тобто без єдиної моделі якогось стандарту ніяк.
Виходить, що так. Тому автори і пропонують розробити таку собі типову транскордонну модель метавсесвіту. Ідея створити, так би мовити, міжнародну наукову пісочницю.
Пісочницю. Тобто безпечне середовище для тестування.
Єдині підходи, щоб уніфікувати технології блокчейн, криптографію, кібербезпеку, стандарти ві ар, ей ар, промисловий метавсесвіт, ШАІ, правове регулювання, етику.
Звучить дуже амбітно, але чи це реалістично? З усією цією конкуренцією, геополітикою?
Це дуже слушне питання. І автори це визнають. Це надзвичайно складно. Потрібен, ну просто безпрецедентний рівень співпраці. Урядів, бізнесу, науки, громадськості.
Але альтернатива виходить гірше.
Ну, так виглядає. Альтернатива – це той самий роздроблений, конфліктний, менш інноваційний світ. Тому починати діалог і розробку треба вже зараз, поки все ще формується.
Отже, ми справді на роздоріжжі. Або зможемо домовитись про спільні правила гри.
Або отримаємо купу ізольованих цифрових князівств зі своїми парканами. Дослідження чітко каже, діалог і співпраця потрібні терміново.
І це залишає нас із таким фінальним питанням радше для роздумів. Якщо ми дійсно створюємо нові правила, нову юрисдикцію для цифрового світу, яка може регулювати навіть ШИІ, то хто, власне, має отримати право чи правила писати? Чий голос буде вирішальним у визначенні нашого спільного цифрового майбутнього?